Добрий день. Вчора в музеї Ханенків у Києві відбулася спільна прес-конференція заступника міністра економіки України Тетяни Бережної та посла Японії в Україні Накагомі Масаші. На цій прес-конференції вони розказали подробиці про павільйон України на майбутній всесвітній виставці EXPO дві тисячі двадцять п'ять, яка незабаром відкриється в місті Осака в Японії. Тут одразу треба сказати, що взагалі участь в таких виставках – це, ну, доволі коштовна річ. Проте цього разу японська сторона надала Україні, конкретно Україні, можливість безкоштовної участі в цій виставці, за що, само собою, велика подяка країні, де сходить сонце. Значить, цей павільйон України буде називатися «Не для продажу». І його концепція буде такий своєрідний магазин, де нічого не можна придбати. Ця концепція несе повідомлення відвідувачам про те, що демократію в Україні не можна продати чи купити. В цьому магазині будуть представлені різні предмети, такі, ну, товари, називаємо їх, які не можна купити, що це цінності українського суспільства, які демонструються не лише словами, але і реальними діями українців щодня. Там, серед іншого, будуть шина автомобіля як символ свободи вибору, що нагадує про події Революції Гідності. Буде торшер як нагадування про право на гідне життя в той час, коли агресор, російський агресор, наносить удари по українських енергооб'єктах, по українській інфраструктурі. Буде рятувальний човен як символ рятувальних операцій після підриву росіянами Каховської ГЕС. І на кожному із цих предметів, які представлені, буде ку ар-код, завдяки якому відвідувачі зможуть передивитись відео про відповідні події. Ну, зокрема, там буде і відео про те, як українські діти проводять заняття, навчаються в бомбосховищі, що уроки проходять в бомбосховищі.
Взагалі тут треба сказати пару слів і про саму історію, і про концепцію взагалі EXPO дві тисячі двадцять п'ять. Історія оцих от всесвітніх виставок, які з часом стали називатися EXPO, налічує вже понад сто сімдесят років. І якщо спочатку в цих виставках насамперед країни демонстрували технічні новинки, свої технічні досягнення, то з часом до цього приєдналися етнографічні експозиції, виставки творів мистецтва. А останнім часом на цих всесвітніх виставках стали проводитись конгреси з найактуальніших питань часу. Тобто ті конгреси, які порушують актуальні питання, соціальні насамперед питання, екологічні тощо, які тепер ці конгреси поєднуються з виставками EXPO. Тема оцеї от виставки EXPO дві тисячі двадцять п'ять, яка буде проходити в Осаці, є проєктування майбутнього суспільства для нашого життя з підтемами «Рятуючи життя», розширення можливостей життя та поєднання життів. Тобто там будуть серед іншого такі розглядатись речі, як санітарія, як способи життя, там дієти, фізичні вправи, концепція охорони здоров'я, продовження тривалості життя тощо. І от тут, от, на мій погляд, Україна могла би представити не тільки е, такий магазин не для продажу, а і продемонструвати те, що Україна може запропонувати світу е, от в рамках цієї концепції проєктування майбутнього суспільства для нашого життя. Е, тут, на мій погляд, Україна могла би сказати про те, що на сьогодні Україна стала е, передовою країною, лідером фактично е, з виробництва різних дронів, і продемонструвати, що ці дрони, українські розробки, по закінченні війни можуть стати якраз ну, самими передовими помічниками в різних аварійно-рятувальних операціях, як після пожеж, після землетрусів, порятунок на морі, адже в Україні є на сьогодні дрони і повітряні, і наземні, і морські. І, на мій погляд, Можливо, я не все ще знаю, що, можливо, нам не все сказали про цю виставку, що саме Україна представить. Але, на мій погляд, хотілося б, щоб там Україна виглядала не тільки жертвою, яка страждає, але при тому стійко тримається. Але щоб там було представлено і те, що Україна навіть в умовах е, такої от е, неоголошеної, хоча відкритої і гарячої війни, може робити передові речі, і Україна спрямована в майбутнє, навіть в таких умовах. І, на мій погляд, от саме така концепція була би найбільш правильною для нашого павільйона. Все ж таки, надіюсь, що на цій виставці будуть представлені і українські технічні новинки. Виставка в Осаці відкривається тринадцятого квітня і триватиме до тринадцятого жовтня цього року. На все добре.